На перших секундах домашньої зустрічі черкащани з Б К «Київ» рахунок відкрив Іван Кольєвич. Чорногорець влучив два з двох із середньої дистанції. Проте рахунок чотири нуль на табло зберігся ненадовго. Столичні вовки миттєво активізувалися. Подолати їхній щільний захист мавпам не вдалося не лише у стартовому періоді, а й протягом всієї гри. Підсумок першої десятихвилинки склав шістнадцять двадцять два на користь гостей. Надалі кияни лише збільшували відрив. Своїх вболівальників вони потішили фантастичним відсотком реалізації дальніх кидків. Бомбардувати кільце помаранчево-чорних влучними трьошками вони почали вже у другій чверті. В результаті вирвалися вперед на двадцять балів. Скоротити цю відстань підопічним Холопова не вдавалося. Помаранчево-чорні зневірилися. Не пішла гра у Колієвича, який заклав якісний старт для своєї команди. Лише наприкінці третього періоду мавпам вдалося максимально скоротити відставання. Завдяки двом поспіль триочковому виконанню Неруша цифри на табло висвітилися сорок п'ять п'ятдесят дев'ять. На останню перерву кияни пішли з перевагою у п'ятнадцять пунктів. Початок останнього періоду був в'ялим для обох супротивників. Кілька хвилин всі атаки обох команд були безрезультатними. Підсумком зустрічі у Черкаському палаці спорту «Будівельник» став рахунок шістдесят дев'ять вісімдесят шість на користь гостей.
Первую половину с маленькими огрешностями я приношу зачет э, своей команде, и я благодарен за это. Мне не понравилось только то, что вторая половина, особенно третья четверть, я уже сказал о нападении, что э, она была беззубая, она была э, медленная. Э, по защите мы просто теряли игроков. И это позволило, позволило, позволили, мы позволили э, команде Черкас где-то сократить отставание и сыграть где-то в свой баскетбол.
Сегодня, я вам скажу честно, просто хочется извиниться мне перед болельщиками, потому что, наверное, этот дворец спорта еще не видел таких безвольных действий. Э, Не было ни характера, ни команды. К сожалению, то, к чему мы готовились на протяжении там недели подготовки, э, ничего сегодня просто не было сделано.
Наступну гру черкаські мавпи також проведуть на домашньому паркеті. Вже цієї середи їх супротивником стане найсильніша команда нинішнього сезону – Б К «Будівельник». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.